Об'єднання територіальних громад повинно базуватися на співпраці у різних галузях і конкретних проектах, адже в основі будь-яких програм лежить проектний менеджмент, вважає голова Полтавської обласної ради Петро Ворона.
Самі різноманітні програми мають дуже велике поширення і дуже велика співпраця. Це і обласний конкурс, це ПРООНівський конкурс, це проект ДЕСПРО, це проект ГІС по енергозбереженню і багато інших. Ми маємо відповідний досвід. В основі майбутніх територіальних громад повинно бути достатньо ресурсів і достатньо фінансових коштів для того, щоб бюджетних коштів для того, щоб громади були самодостатні.
Полтавська область на сьогодні одна з лідерів у сфері реформування органів місцевого самоврядування, говорить голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко.
У нас достатньо сьогодні програм, яких Полтавщина приймає дуже активну участь і має певні результати. Але це все зосереджено для однієї мети – підняти рівень місцевого самоврядування, донести до громад їхні можливості, але одночасно так і показати їхню відповідальність під кожною громадою. Можу відзначити і Миргород, і місто Комсомольськ, які дуже серйозно відносяться до питання місцевого самоврядування. На жаль, сьогодні відстає Полтава, на жаль, сьогодні відстає Лубни і місто Кременчук.
У Миргороді, наприклад, кілька років тому створили інформаційно-аналітичну систему управління багатоквартирним фондом міста. Відтак у кожній багатоповерхівці мешканці мають свої тарифи, залежно від віку будинку, матеріалів, з яких він збудований, цегельний чи панельний та інших чинників.
Є чи нема ліфти, яка прибудинкова територія, це все враховувалося. По кожному будинку ведеться облік абсолютно, де відображено кожен день, що зроблено по цьому будинку, які матеріали витрачені, далі, скільки робочого часу витрачено там людьми для того, щоб зробити те чи інше. Допустимо, електроенергія, скільки по цьому будинку за цей день заплачено. І тоді підраховується за цілий місяць.
На семінарі представники з різних областей України поділилися своїм досвідом кращих практик самоврядування. Подібний семінар вже провели у місті Тростянці Сумської області.